Змагаються всі прикарпатський марафон віджимань традиційний спортивний захід, який проводять з нагоди дня перемоги. На цьогорічному вже третьому близько сотні учасників, а також особливий зірковий гість. Олімпійський чемпіон Олександр Усик. В Івано-Франківську боксер вже не вперше. Наразі ж на Прикарпаті він тренується. Чимало його відомих колег обирають для цього провідні гірські курорти світу. Усик віддав перевагу вітчизняному буковелю. Готуємося тут, то тобто, й Нікуди не треба виїжджати. Если я боксирую в Україні, значить я й тренуюсь теж в Україні. В першу чергу приїхав ізначально в Буковель для підготовки свого наступного поєдинку. А коли дізнали, що тут буде э, спортивне мероприятие в підтримку або дню Победы, да, то вирішили вот приїхати, поддержать ребят. На Буковелі гірськолижники уже багато разів був. А як боксер і як людина, яка хоче організувати свій тренувальний процес, це вперше. Йому все абсолютно сподобалося. Думаю, це вже буде традицією. Я переконаний, що ми зможемо організувати в найближчий час таку базу. Що будь-який спортсмен з будь-якого виду спорту буде у нас отримувати максимальний рівень тренування. Івано-Франківський марафон віджимання Киїгу Сікинавідав разом із друзями об'єднує не лише спортсменів, але й відвертих аматорів. Виявити подяку ветеранам власним внеском у кількісне досягнення може кожен охочий незалежно від рівня фізичної підготовки. Кожен раз є важливим. Там 5-10 разів. Буквально дівчата тільки що віджималися. Молодь Івано-Франківщині має війшатися 25 тисяч 202 рази. Саме така кількість днів пройшла від дня перемоги. 9 травня 1945 року паралельно марафон проводили ще й у городенці, де також намагалися здолати рекорди. Окрім досягнення цієї мети, іменинними кубками нагородили тих, хто здолав найбільшу кількість віджимань без відпочинку. Відзначили також наймолодшого та найстаршого учасників заходу.